Добрий день всім, шановні друзі, знати цю гру. Не зустрічає зараз активно, але поки що до нього м'яч не доходить. Делятинський зараз м'ячем виходить на ударну позицію, пробиває до з міста Радомишль, Кравченко Максим з міста Київ та сумські арбітри Ігумнов Дмитро, Делятинський, Делятинський проти Пустової та прибирає його під ліву, прострілює, але дати вибуховості Расторгуєв не може він віддати вдалу передачу, помиляється, удар, і Гуменюк рятує свою. Всі рази він рятує. Довге закидання на Літнього, Літній проривається по флангу, небезпечний удар, але з'являється на майданчику, бачимо Велієва, Гіл, з'являється Дробний Роман, який тільки що не зміг і не зміг він вибороти м'яч, і судді вказують на центр поля, забиває запоріжці, забиває зараз Леміш Євгеній. Бачимо ми, як зараз прибрав гарно під праву ногу, проте через купу рикошетів м'яч все ж таки доходить до Рідного, і Рідний повертає м'яч до своєї команди. Досить гарно Рідний сьогодні чіпляється з заготовки. Знову Максимов, знову Маржановський. Маржановський шукає знову Рідного, стовпа знову в один дотик пробиває. І стійка рятує зараз сумчан, добивання, і Гуменюк переводить. Ми, як зараз вдало комбінують вони, Маржановський, скидка на Семенка, і Гуменюк вкотре рятує. Небезпечний удар від Максимова. Команда технологій також знаходиться на третьому місці, що досить високо. І Рідний Сергій робить рахунок два нуль. Знову приймає він сам, тільки тепер він не скидає, а сам розвертається та з носка прошиває він Гуменюка Антона. Команда з технології. Моменти. Галибін на м'ячі, прокидає під праву, небезпечно пробиває перший удар і розпочинають технології свою атаку. Знову прибирає під праву Сергій Літній, пробиває спиру, проте воротар. Закидання довге, небезпечний удар і не зміг під... Активний початок від Запоріжжя, досить активно пресингували вони на початку. І зараз Петраков на ударній позиції пробиває і пробиває він понизу. Капітан Тесля буде пробивати. Пробиває він і три нуль. Відправляє він в нокаут, напевно, що технології майже з центру поля пробиває він. Гуменюк Антон не очікував цього, пропускає він м'яч у нижній кут і... Сергій також досить майстеровитий гравець, пройшов він свої роки. Рідний розвертається і прибирає він Гуменюка, і не зміг він. Латинський, подивимось, чи розіграш, чи удар, пробиває прямим пострілом, досить небезпечно пробиває. Знаходить він Голибіна, Голибін з лівої, небезпечно домитися з ним. Розбігається зараз десятий номер Дубовик, буде він пробивати. Пробиває і Гуменюк відбиває. Запоріжжя, бачимо ми зараз от аут, як розіграли Расторгуєв значно вище воріт. Чіпляється за м'яч Тесля, розвертає він Расторгуєва, пробиває, але вирішальний м'яч. Перемогли тоді три два. Рідний зараз виходить на ударну позицію. Скидка на Галибіна. Галибін прибирає під праву знову в ту зону, але вже Сороці віддає, але Пустовойт гарно зачіпляється. Пас на Прошенка. Прошенко не без. Зараз Максимов готовий, зараз рідний закидання довге на Маржановського, але Сорока знову блокує добивання і цього сильного гравця, але зараз долають пресинг від Петракова гравці Запоріжжя. Маржановський скидає п'ятою на Мак... Рідний з м'ячем, скидка на Маржановського, може він скинути п'ятою, може він скинути просто Синенку, скидує в небезпечно. Зараз буде пробивати Антона Гуменюка. Небезпечний удар в нижній кут, але Гуменюк рятливо, варто б вже задуматися Максиму Мисловському про гру з п'ятим польовим гравцем. Але поки що ми на якийсь сильний удар розбігається. Радіон пробиває і гол! Відіграє він один м'яч. Галибін Радіон забиває м'яч зі штрафного. Досить підступний такий удар понизу. І не очікував цього Васильченко Юрій. Четверта спроба Лятинського. Делятинський невдало на рідного. І виходить віч-на-віч Мороз. Чи обіграє він голкіпера? Не обігрує. І Дубовик холоднокровно сьогодні ще не виходили. Є і Сметаненко, який також е, пограв на рівні екстраліги, може щось зробити. Галибіну, напевно, на свіжих ногах він би так ніколи не зробив. Але коли втомився, не м'яч для Мороза Євгена. Мороз підходить, знаходить літнього, літній в один дотик пробиває, проте чотирнадцятий номер, що дало команді Технологія-Агросвіт вести м'яч за бокової лінії. Пробиває в один дотик Сергійовського, але не наважується він на удар в один дотик. І Прошенко мчиться в контратаку, скільки на Пустовойта і Пустовойт. Він Сороку, Сорока е, диспетчер для всіх передач. Прошенко, скільки на Петракова, Петраков в один дотик. Сумчани щось створити. двадцять дві секунди до завершення зустрічі. Мороз Євгеній знаходить Пет Прошенка, Прошенка, Петраков. Петраков пробиває і робить рахунок два три. Петраков Євгеній знайшов він момент для себе і за вісімнадцять секунд до завершення зустрічі скорочує відставання до мінімуму. Лише один м'яч залишається відквитати Сумщині. Ми зараз на цей розіграш. Мороз, скидка на Расторгуєва. Расторгуєв пробиває в один дотик і забиває він, проте невідомо, що вказують судді. Судді вказують на центр поля. три три рахунок. Расторгуєв Андрій зрівнює фінальним пострілом. Разом з фінальною сиреною зрівнюють вони рахунок.